Є мить, коли кроки зникають у тумані, і, здається, земля дихає тобою. Ти йдеш, не знаючи куди, і кожен подих стає частиною дороги, що існувала задовго до тебе. Скитання – це не втеча, це пам'ять про те, що шлях і є сенс. Я торкаюся кори старого дерева і відчуваю, як у мені говорить світ. Його мовчання важче за слова, глибше за спогади. Там, у серці коренів, спить Тао, вічний рух без початку і кінця, вічний круговорот усього, що є. Я бачу, як з глини постає людина, як людина стає пилом, як пил знову падає на траву. І розумію, ми не народжуємось, ми лише змінюємо форму вічного дихання землі. Рефлексія – це спроба побачити себе в очах вітру. Вона не має відповіді, лише тихе розчинення. Іноді здається, що думка – це хвиля, що прагне берега, але кожен берег – лише ілюзія спокою. Ми завжди в дорозі. Ми – скитальці між дощем і сонцем, між болем і прозрінням, між тим, ким були, і тим, ким не встигнемо стати. І поки земля крутиться, поки океани шепочуть молитви місяцю, Тао в нас не зникає. Воно тече крізь кров, крізь каміння, крізь пісок часу. Ми – його дихання, його тінь, його подорож. Бо істина проста – немає кінця шляху. Є лише шлях, і є вічне, м'яке, як вітер, безіменне, як світло світанку, скитання душі в обіймах землі.